Слава Україні! Розпочалася шістсот дев'яносто шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося сто три бойових зіткнення. Загалом ворог завдав один ракетний та двадцять три авіаційних удари, здійснив п'ятдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти завдали чергового авіаційного удару, застосувавши сім ударних Б П Л А типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено чотири ворожих Б П Л А. Авіаційних ударів зазнали Авдіївка, Орлівка та Новомихайлівка Донецької області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ЗСУ Північ на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ЗСУ Хортиця на Куп'янському напрямку нашими захисниками відбито дванадцять атак ворога в районах населених пунктів Синьківка, Петропавлівка, Табаївка та Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили десять атак окупантів біля Тернів, Ямполівки, Верхньокам'янського Донецької області та ще п'ятнадцять атак в районах Серебрянського лісництва, Білогорівки Луганської області. На Бахмутському напрямку силами оборони відбито чотири атаки поблизу Іванівського, Андріївки та Кліщіївки Донецької області. В зоні відповідальності ЗСУ Таврія на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили чотирнадцять атак загарбників в районах Авдіївки та ще дев'ятнадцять атак південніше Тоненького, Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога біля Георгіївки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де відбито дванадцять атак. На Шахтарському напрямку нашими захисниками відбито атаку ворога південніше Золотої Ниви Донецької області. На Запорізькому напрямку українські оборонці відбили три атаки противника західніше Вербова Запорізької області. В зоні відповідальності ЗСУ Одеса на Херсонському напрямку сили оборони надалі продовжують заходи із розширення плацдарму. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив десять безуспішних штурмів позицій наших військ. Водночас українські воїни активними діями завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по одному району зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ уразили чотири артилерійських засоби противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби склали сімсот п'ятдесят окупантів, чотири танки, десять бойових броньованих машин, чотирнадцять артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, п'ять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, сімнадцять автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!